Ранок, тиша, мама спить, світлом повна хата, за столом синок сидить. Пише лист до тата: таточку, скоріше повертайся, я тебе чекаю, як ніхто. Будем разом довго гомоніти, на рибалку сходимо, в кіно. Неважливо. Головне, щоб разом. Я встаю і думаю про це. А тепер, татусь, чомусь так часто згадую дитинство золоте, коли я маленька ще дитина, коли поруч була мама й ти. Ти пробач свого такого сина, що навіює тобі сумні думки. Просто хочу, щоб любов синівська тебе, тату, берегла в бою. Все життя тобі я буду вдячний за підтримку і любов твою.
Привіт, солдате! Ти герой і захисник. Я перш за все скажу тобі спасибі за те, що не пустив в мій край війну, що боротьбу ведеш за єдність України. З тобою моя думка увесь час. Я благаю, не здавайсь, ти сильний. Молю я Бога за усіх за вас. А ще молюсь за спокій в Україні. Пробач, солдате, вже не маю слів. Війна – це жах. Ми всі того не варті. Вклоняюся усім захисникам, які в цей час страшний стоять на варті. Герою, воїне, ти повертайся живим, хай буде мирним небо синє. Ми разом, з нами правда, з нами Бог. Героям слава, слава Україні!
Знаєш, зараз я дуже боюся, що не вернешся ти із війни. Я за тебе щоденно молюся, за життя твоє страшно мені, відчуття неоправної втрати переслідує знов, як мора. Від думок неосмислених тоскно, що прокинусь, тебе вже нема.
України, звертаємось до вас, вклоняємось низько вам, рідненькі, за те, що ви в такий жахливий час рятуєте країну нашу неньку. Ми з вами разом серцем і душею. Тримайтесь, чоловіки й брати, нехай до вас летять понад землею всі наші сили, думки і молитви. Вертайтеся живими до родини, а ворог хай у полум'ї згорає. І пам'ятайте, ціла Україна за вами щодня коліна приклоняє.